Друзі, всім привіт! У нас продовжується major у Копенгагені. І після другого дня якихось надзвичайно цікавих результатів не було. Єдине, що так прям дуже здивувало, це, напевно, поразка ENCE. А решта – це такі доволі нормальні результати. Навіть впевнена перемога GamerLegion над Legacy, вона не виглядає чимось надзвичайним. Та й все-таки paiN проти ENCE – це теж доволі непогано, адже ми просто мало знали про paiN, щоб дивуватися їхній перемозі над ENCE у Best of 1 матчі на мапі Nuke. Але попри це, поговорити про що знайдеться, плюс у нас сьогодні нові матчі, і це знову вирішальні матчі на виліт і на прохід. Ну а перед тим, як перейти до огляду матчу, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Також окрема подяка спонсорам на Ютубі, чиї імена ви можете побачити на екрані. Їх уже 17 загалом. На екрані ви бачите тих, хто від другого рівня підписався. Я їм всім дуже вдячний за фінансову підтримку і хочу нагадати, що вони дивляться це відео раніше від решти глядачів. Дякую. Тож, перейдемо до першого матчу завтрашнього дня. Це Eternal Fire проти GamerLegion. Одна з цих команд вчора грала матч за вихід, поступилася Heroic, Eternal Fire поступилися з рахунком 2-0. І це було дуже-дуже сумно, адже була дуже гарна нагода перемогти на Vertigo. Вони камбекнули з рахунку 3-9 до рахунку 12-9, програли 3 поспіль і поступилися на додаткових. На Міраж вони вигравали 7-0 і поступилися 13 раундів поспіль. Це дуже-дуже погано. Однак, що зробиш? Міраж у них не дуже, а на Vertigo Heroic просто показали дуже хорошу гру. Вони вімкнулися на останні 3 раунди основного часу і на додаткових показали, справді впевнену гру. При тому, що впевнену гру на захист, ніби як на слабкій стороні на цій мапі протягом останніх місяців вона стала слабкою. Дуже хороша гра від sjuush була, особливо на другій мапі. Впевнена гра від kyxsan. Трошечки не дуже впевнена від nicoodoz, але ми вже до цього звикли. Чудовий матч відіграв XANTARES, але цього замало. Жахливо просто проявив себе woxic. Що на першій, що на другій мапі він не робив нормального впливу. На першій мапі в нього взагалі було 12 на 23 статистика. Ну, куди таке снайперу? Мінус 11 за різницею КД. Це провал. GamerLegion, в свою чергу, грали Best of 1 матч проти Legacy на мапі Vertigo. І тут були просто похорони. Legacy виграли пістолетку і форс, але після цього почалася домінація від GamerLegion, які закрили 13-4. Це було дуже впевнено. Ейкор домінував, та вся команда, в принципі, там дуже добре себе проявляла. І Вольт, і Снакс. Чого не скажеш про іншу команду. Там непогано себе проявляв лише Домау. Некіс та Колдзіра взагалі провально зіграли. Вони зробили всього 4 кіли кожен, тобто 8 кілів на двох.
За цілу мапу, ну, очевидно, що це поганий результат. Ну, а Бартін та Лато також якось нічого особливого не показували. Проте зараз не про них. У нас будуть зустрічатися саме Gamer Legion та Eternal Fire. І тут я відразу хочу поставити фаворитом Eternal Fire. Попри невпевнену гру проти Heroic, це все ж були Heroic, а тепер будуть Gamer Legion, команда і індивідуально слабша, і командно, як на мене, слабша. По мапулу у нас не буде Ancient, не буде Anubis, в принципі, обох це влаштовує. Eternal Fire мають пікати мапу Vertigo, а Gamer Legion, скоріш за все, будуть брати Overpass. В цьому випадку, я думаю, що це 1-1, і на третю, наприклад, Inferno. Inferno, можливо, Mirage, але я не думаю, що Gamer Legion захочуть грати саме Mirage, це для них не найкраща мапа. Також є варіант, що Eternal Fire пікнуть Nuke, але ну, все ж Vertigo це ніби їхній основний пік. Хоча останнім часом саме на Nuke вони грають найбільше. Тому цілком можливий такий варіант, адже у Gamer Legion всього дві перемоги в останніх шести матчах, і це перемоги над Пера і над Мейті. Ну, не найкращими суперниками. Власне, проти Heroic, Vitality, ENCE та Nine Pandas у них поразки на цій мапі. Тож, я думаю, що якщо буде Nuke, то Eternal Fire знову ж таки будуть фаворитом. Просто в них проблеми з атакою, тому не факт, що вони захочуть грати і розпочинати в атаці в цій мапі. Однак, я думаю, що вони виграють. Паралельний матч – це азійське дербі. Lynn Vision та The MongolZ, які зустрічаються доволі часто. В останньому матчі на RMR виграли саме The MongolZ з рахунком 2-0 на Ancient та Nuke. Перед тим на Extreme Land теж виграли The MongolZ, це був LAN-турнір, який The MongolZ виграли, і це був Anubis та Ancient. На цьому турнірі вони поки не дуже впевнено виглядають, однак Lynn Vision змогли здолати FURIA, нагадую, і провели дуже слабкий матч проти ECSTATIC. Там вони виграли 8 раундів на Overpass, але загалом більшість раундів, які вони виграли, були трошки рандомними, там стеками чи ще з чимось. Це вже питання були до ECSTATIC, в китайців якогось класу там поки немає. The MongolZ впоралися з Амкал доволі впевнено, як на мене, вони закрили Nuke просто без шансів. На Міраж теж мали хороші моменти, це був їхній пік, але не склалося, надто багато вони програли в атаці. Ну і на Інферно, попри жахливу кінцівку, вони дотиснули росіян та вибили їх з турніру з рахунком 0-3, з чим я вас всіх і вітаю, власне. У цьому матчі я думаю, що The MongolZ будуть пікати Ancient, на якій у них 100% перемог, а Lynn Vision будуть намагатися грати Nuke. Мапа, на якій у The MongolZ були проблеми у всіх матчах, крім Амкал. Тож китайці намагатимуться бити саме сюди. Та, в принципі, я думаю, що повториться просто map pool з минулого матчу, і на третю буде Overpass, і я очікую перемоги The MongolZ. Lynn Vision не грають добре. Я очікую від них 3-0. Окей.
Перемогли Фурія, але не більше. Перемога монголів. SAW paiN, тут перемога SAW відразу, дуже прикра поразка від Cloud9, але, можливо, це була дуже корисна поразка для SAW. Вони робили просто дурнуваті речі, особливо на першій мапі Nuke. Вони мусили її закривати ще в основний час, але чомусь зіграли жахливо і, на жаль, врятували мій pick'em. Саме pick 3-0 вони врятували. Адже я туди ставив Cloud9 і, на жаль, вгадав. Цим матчем SAW перервали свою серію з 10 поспіль перемог на мапі Nuke. Тепер там 91% в 11 матчах. Pain, у свою чергу, зустрілися з ENCE, і на цій мапі Nuke їх просто закопали. 13-3, чудова гра від NQZ та Бігузери та 10-2 у першій половині. В захисті, звісно. Це було сильно, це було дуже невпевнено від ENCE, і ще смішніше, враховуючи те, що ENCE дуже почали сміятися і танцювати, там щось. Вони дуже раділи, коли Глейв повернувся з мап-піку, з мап-вето і розповів своїм тімейтам, що вони будуть грати Nuke, то вони дуже зраділи. І Бігузера заткнув їм роти, це було дуже круто. Він тупо геній. Як мінімум на собі він витяг два важких клатчі, один проти трьох та один проти двох. Власне, рейтинг 2-0-1 говорить сам за себе. Від капітана це нереальний перформанс. Проте, я думаю, що проти SAW їм буде не так легко. Португальці отримали по обличчю і зараз мусять вмикатися. Я не впевнений, що вони захочуть пікати Nuke проти такого впевненого, забущеного бразильського результату, але доведеться все рівно щось робити. Не буде Міраж, не буде Ancient, можливий варіант Anubis від SAW. У paiN він не найкращий. У відповідь, я думаю, що paiN будуть розглядати або Vertigo, або Inferno, і Nuke лишиться на третю мапу. І в будь-якому випадку я очікую перемоги SAW, як я вже це сказав, тож не буду тут затримуватися. Legacy Apeks. Legacy не залогінились на сервер, там було все погано. Паралельно також грали Imperial Apeks, теж на мапі Overpass. І Apeks провалили атаку, там потім щось в захисті почали показувати, але ненадовго. Бразильці на Imperial просто почали їх доволі швидко закривати. Жахливий матч провів Sense, жахливий матч провів Навк, і Стико та Джейкем не змогли на собі витягти весь колектив. В той час, як у бразильців, у Imperial все було дуже добре серед всіх. Найгірший гравець матчу це був Дісенті, який 10 на 10 зіграв. У цьому матчі це два доволі рівних суперника, але все ж мені здається, що бразильці мають непогані шанси тут виграти, особливо якщо Навк буде грати слабко. Не буде мапи Міраж, не буде мапи Нюк. В принципі, Apeks це дуже влаштовує, адже на Міраж у них 0 перемог в останніх 8 матчах. Це слабко.
Самі Apeks, я думаю, будуть дивитися на Ancient, але це такий собі варіант, адже у Legacy ця мапа дуже хороша. Також є варіант, що Apeks пікнуть Anubis, але теж не факт. Я думаю, що Legacy будуть брати Overpass, це для них хороший варіант. І на третю може бути Vertigo. Очікую перемоги Legacy, Apeks мене розчаровують. Хоча я не здивуюся, якщо просто ввімкнеться команда і вони перекриють собою не найкращі результати від ENCE. Ecstatic Imperial. Ecstatic грали з Lynn Vision. Нічого особливого, перемогли. Перемогли за MongolZ, перемогли з Lynn Vision, молодці, сильніші за дві азійські команди. Тоді як Imperial вже зіграли з ENCE, Heroic та Apeks і поступилися лише Heroic на додаткових. Дуже сильно виглядають бразильці, тому я очікую від них перемоги. Ми не побачимо Mirage, ми не побачимо Ancient. Скоріше за все, Imperial будуть обирати Overpass. Хороша мапа для них, тоді як Ecstatic мають брати Nuke. Хороша мапа, знову ж таки, для обох. На Overpass, до речі, теж у Ecstatic 16 зіграних мап і 56% перемог. Там все доволі непогано. Ну і на третю, можливо, якесь Інферно або Anubis. От якось так. В будь-якому випадку я очікую перемоги Imperial. Мені дуже імпонує те, як вони виглядають, те, як вони грають. Це сильна команда навіть за мірками світовими, не тільки бразильськими чи американськими. Ну і основний матч цього дня. На виліт його мало, напевно, хто очікував побачити. Рахунок 1-2, а у нас ENCE проти Фурія. А дві команди, які зіграли відверто погані матчі вчора або позавчора. ENCE провалилися проти paiN, тоді як Фурія провалилися проти Lynn Vision та Legacy. Мені буде образливо, якщо вилетять ENCE, але поки що це виглядає дуже не дуже. У бразильців, навпаки, у матчі проти Кої все було доволі впевнено. Якась відчувалася хороша синергія, розуміння одне одного. Так, Кої – це провал тотальний, це команда, яка найбільше заслуговувала на виліт з цього турніру з рахунком 0-3. Жодної мапи не виграли і не продемонстрували жодного разу хорошої гри. Однак, попри те, що це був дуже слабкий суперник, Фурія все рівно виглядала дуже органічно та впевнено. Тож, я вважаю, що тут є ніби знак на те, що бразильці починають якось приходити в себе, але далеко не факт, що це не просто копіум. Я думаю, що Фурія будуть дивитися на мапу Overpass, знову ж таки, вони показали хорошу атаку проти Кої. ENCE, напевно, будуть брати Нюк, але проти Фурія це доволі небезпечно і не найкращий варіант. Проте не так багато їх лишається. Адже Anubis Фурія забанять, Інферно це пермабан ENCE, та й все, я не знаю. Можливо, це буде Ancient, як варіант теж. Ще один варіант від ENCE – це Vertigo, але знову ж таки він підходить Фурія. Тож все виглядає так, що в ENCE все дуже погано в цьому матчі з мапулом буде. Адже Фурія грає всі мапи, які в теорії можуть пікнути ENCE, що для поляків дуже погано. Я думаю, що Фурія виграє.
Там неважливо, як все-таки складеться map pool. Все ж здається, що бразильці відчули свою гру і проти ENCE можуть закривати. Хоча ці ENCE вже таке демонстрували інколи, яке на голову не налазило, ті перемоги над Astralis, перемоги над Vitality, це все було дуже сильно. Однак поки що цей їхній заряд впевненості ніби десь подівся. Тож я думаю, що вони не пройдуть далі і вилетять з рахунком 1-3. Також у нас є новина про те, що Монте підписали все ж таки двох гравців з академії. Поки що оцінювати нема що. Вони грали до того з замінами, з цими гравцями, це було слабенько, це було погано, але це не важливо. Вони грали як заміни і вони толком не тренувалися, я думаю, разом. Зараз це вже буде повноцінний склад. Як вони зіграються, покаже лише час. Ми поки що не можемо це оцінювати. В них зараз почнеться купа турнірів, і те, що в них є повноцінний склад, це вже дуже добре. Це вже тренування, це вже праки, це вже повноцінна підготовка. Тож, бажаю їм удачі, сподіваюся, що в них все складеться, але віри насправді небагато. Це молоді, недосвідчені гравці, з якими точно будуть проблеми, принаймні на старті. Тож, побачимо, як воно складеться. Ще одна новина – це те, що Falcons збираються підписати dupreeh, і це один з найдивніших трансферів, особливо враховуючи те, що ще major не закінчився, ще в нас може бути будь-хто на ринку звільнитися, а Falcons вже беруть собі dupreeh, старого, ще на рік старшого, ніж він був у Vitality, який ніби зараз у чудовій формі, він нормально настрілює, він дуже впевнено виглядає, але, блін, це ж dupreeh, а вам потрібен повноцінний зірковий гравець, який буде настрілювати. Я не знаю. Це може для них скластися дуже-дуже погано. Принаймні є таке відчуття, що Falcons знову роблять якусь дурницю. Однак цікаво, це буде ще одна данська команда і повернення Zonic, Magisk та dupreeh до одного складу. Як це було в Astralis, як це було в Vitality. Побачимо. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую, що дивитесь. Будь ласка, поставте лайк, нагадую вам про це. І, звісно, любіть Counter-Strike.